Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. У другому розділі першої книги царів ми читали про останні настанови царя Давида до його сина Соломона. Після смерті царя Давида молодий цар Соломон, хто тепер правив одноосібно, починає зміцнювати свою владу у розділеному царстві. Минулого тижня ми читали про страту старшого брата царя Соломона на ім'я Адонія та вигнання колишнього первосвященника Авіатара. Сьогодні ми продовжимо розглядати, як цар Соломон, згідно настанови свого батька Давида, діяв щодо колишніх союзників та супротивників царя Давида. Просимо Господа, щоб він благословив наші дослідження Його Слова. Перша книга царів, другий розділ, вірші 28 по 29. А звістка про це прийшла аж до Йоава, бо Йоав схилявся до Адонії, а до Авесалома не схилявся. І втік Йоав до Господньої скинії і схопився за роги жертівника. І донесено цареві Соломонові, що Йоав утік до скинії Господньої, і ось він при жертівнику. І послав Соломон Бенаю, Єгоядиного сина, говорячи: «Іди, урази його». Колишній головнокомандувач війська царя Давида Йоав, дізнавшись про страту Адонії, якого він підтримував у змові проти Соломона, зрозумів, що і його час відповідати за скоєні злочини настав. Окрім у участі у змові проти Соломона, Йоав був винний у пролитті невинної крові ще за часів правління царя Давида. Він підступно вбив у мирний час Авнера та Амасу, очільників війська, а також бунтівного сина Давида Авесалома, всупереч прямому наказу царя. Тепер, подібно до Адонії, Йоав шукав порятунку, вхопившись за роги жертівника на подвір'ї Господньої скинії. Це місце слугувало притулком для тих, чиє життя було в небезпеці. Однак закон Мойсея дозволяв шукати захисту у скинії лише тим, хто не вчинив навмисного вбивства.
Книга Вихід, 21 розділ, вірші 13 по 14. А хто не чатував, а Бог підвів кого в його руку, то дам тобі місце, куди той утече. А коли хто буде замишляти на ближнього свого, щоби забити його з хитрістю, візьмеш його від жертівника мого на смерть. Йоав скоїв свої злочини не випадково, а з хитрістю. Він вчинив навмисні вбивства і тому, згідно з законом Мойсея, заслуговував на кару смерті. Цар Соломон послав свого слугу Бенаю, щоби стратити Йоава. Перша царів, 2 розділ, 30 вірш. І ввійшов Беная до Господньої скинії та й сказав до нього: «Так сказав цар, вийди». А той відказав: «Ні, я тут помру». І передав Беная цареві це слово, говорячи: «Так сказав Йоав, і так відповів мені». Існує щонайменше три пояснення цього діалогу між Йоавом та Бенаєю. Перше пояснення полягає в тому, що цар Соломон не бажав оскверняти скинії Господньої пролиттям людської крові. Тому він через Беная наказав Йоаву вийти з подвір'я скинії. Однак воєначальник Йоав відмовився, сподіваючись на царське помилування. Так само, як і раніше цар Соломон помилував свого старшого брата Адонію, хто також тримався за роги жертовника скинії. Друге пояснення полягає в тому, що Йоав вважав, що цар Соломон переслідує його виключно за участь у змові з Адонією, а не через його давні вбивства Авнера та Амаси. Йоав сподівався отримати помилування відповідно до закону Мойсея. Однак цар Соломон карав Йоава не за політичну змову, а винятково за ті кровопролиття, які були вчинені з порушенням закону. Третє пояснення є наступне. Почувши про страту Адонії та вигнання Евіатара, Йоав зрозумів, що йому не уникнути покарання. За законом того часу, у разі страти за державну зраду, усе майно засудженого переходило у власність царя. І щоби зберегти свою спадщину для нащадків, Йоав хотів померти не як зрадник, а як убивця, за злочини, що не передбачали конфіскації майна. Цим можна пояснити його слова «Ні, я тут помру».
Перша царів, другий розділ, вірші 31 по 32. І сказав йому цар: «Зроби, як я говорив, і врази його, і поховаєш його, і здіймеш невинну кров, що Йоав пролив був з мене та з дому мого батька. І нехай оберне Господь його кров на його голову, що він уразив був двох мужів справедливих та ліпших від нього, і повбивав їх мечем. А батько мій Давид того не знав. Авнера, Нериного сина, провідника Ізраїлевого війська, та Амасу, сина Єтерового, провідника Юдиного війська». Йоав не відпускав рогів жертівника. Тоді цар Соломон наказав повестися з ним як з убивцею, ким той і справді був, і стратити його на місці. Окрім убивств, Йоав був також винним у заколоті. Він виступав проти волі царя Давида щодо спадкоємця престолу. Наказавши стратити Йоава, цар Соломон не лише здійснив справедливий суд, але й утвердив свою владу, усунувши ненадійного і небезпечного воєначальника. У страті Йоава ми маємо не тільки історичний факт, а й приклад наслідків справедливого покарання. Доки Йоав залишався живим, дім Давида продовжував нести на собі тягар його вини, тому що цар Давид не притягнув Йоава до відповідальності за його злочини. Перша царів, другий розділ, вірші 33 по 35. І нехай звернеться їхня кров на голову Йоава та на голову насіння його навіки. А Давидові і насінню його та дому його, і трону його нехай буде мир від Господа аж навіки. І пішов Беная, Єгоядин син, і вразив його, та й убив його. І був він похований у своїм домі в пустині. А цар замість нього настановив над військом Бенаю, Єгоядиного сина, а священника Садока цар настановив замість Евіатара. Йоава було страчено за вбивство, яке він скоїв. Допоки Йоав залишався живим, дім, тобто династія Давида, ніс відповідальність за дії Йоава, зокрема за вбивства Авнера та Амаси, які залишилися безкарними.
Цар Соломон прагнув усунути всі перешкоди для Божого благословення над своїм правлінням. Стративши Йоава, він відкрив шлях до оновлення справедливості і отримання Божого благословення для себе та для свого царства. При цьому цар Соломон не зневажив пам'яті старого воєначальника. Йоава поховали в його власній землі, що вважалося знаком пошани. Маєток Йоава знаходився на схід від Віфлеєму, у пустелі Юдеї. Після цього цар Соломон призначив Беная новим провідником війська. Первосвященником став Садок, хто змінив Евіатара. Призначення Садока мало важливі наслідки. Відтоді священство стало залежним від волі царя, а отже і від політичних рішень. Перша царів, другий розділ, вірші 36 по 38. І послав цар, і покликав Шім'ї, та й сказав йому: «Збудуй собі дім в Єрусалимі, і усядеш там, і не вийдеш звідти ані сюди, ані туди. І буде того дня, як ти вийдеш і перейдеш поток Кедрон, то щоби ти добре знав, що конче помреш. Кров твоя буде на голові твоїй». І сказав Шім'ї до царя: «Добра ця річ, як наказав пан мій цар, так зробить раб твій». І сидів Шім'ї в Єрусалимі багато днів. Коли цар Давид утікав з Єрусалиму, рятуючись від свого бунтівного сина Авесалома, Шім'ї проклинав його і кидав каміння в царя та його слуг. Воїни Давида хотіли негайно вбити Шім'ї, однак цар не дозволив цього зробити. За словами царя Давида, через надзвичайні обставини, в яких опинилося царство, тоді був не час для страти. Однією з настанов царя Давида до Соломона було уважно стежити за Шім'ї та бути готовим стратити його за публічне проклинання царя. Вчинок, що згідно з законом Мойсея вважався злочином, що заслуговував смертної кари. Цар Соломон дотримався цієї настанови і забезпечив постійний нагляд за Шім'ї.
Потік Кедрон, що лежав на схід від Єрусалима, розділяв землі племен Юди та Веніамина. Перший цар Ізраїля Саул походив з Веніаминового племені. Шім'ї також належав до цього племені. На той час Єрусалим був ще відносно невеликим містом, і цар Соломон обмежив свободу пересування Шім'ї, щоби запобігти його контактам з Веніаминами родичами, частина з яких раніше противилася правлінню Давида з племені Юди. Місто Єрусалим стало в'язницею для Шім'ї. Цар Соломон попередив Шім'ї, що порушення цього наказу не покидати Єрусалим призведе до його страти. Шім'ї визнав справедливість вироку та погодився його дотримуватися. Перша царів, другий розділ, вірші 39 по 41. І сталося в кінці 3 років, і втекли двоє рабів Шім'ї до Ахіша, Маахіного сина, гатського царя. І донесли Шім'ї, говорячи: «Ось раби твої в Гаті». І встав Шім'ї і осідлав осла свого та й подався до Ахіша, щоби пошукати своїх рабів. І пішов Шім'ї і привів своїх рабів з Гату. А Соломонові донесено, що Шім'ї пішов з Єрусалиму в Гат і вернувся. Протягом 3 років Шім'ї не порушував наказу царя Соломона. Однак після цього терміну він усе ж таки покинув Єрусалим. Можливо, Шім'ї вважав, що оскільки минуло вже аж 3 роки, цар Соломон більше не перейматиметься дотриманням умов його обмеження. Або ж Шім'ї міг подумати, що має достатньо вагому причину залишити місто, адже він вирушив на пошуки своїх рабів-утікачів. І, на його думку, цар Соломон проігнорує таке порушення. Можливо також, що бажання повернути втрачене майно було настільки сильним, що затьмарило розум Шім'ї і змусило його забути, що ці дії можуть коштувати йому життя. Перша царів, другий розділ, вірші 42 по 43. І послав цар, і покликав Шім'ї, та й сказав до нього: «Чи ж я не заприсяг тебе Господом, і не взяв свідка проти тебе, говорячи, того дня, коли ти вийдеш і підеш туди чи сюди, щоби ти добре знав, що конче помреш? І ти сказав мені: добра це річ, що я чув. І чому ти не додержувався Господньої присяги та наказа, що я наказав був тобі?»
У біблійному описі обмеження, накладеного на Шім'ї, прямо не згадується про жодну присягу. Однак, як вважають деякі юдейські тлумачі Біблії, цар Соломон таки наклав на нього присягу. Деякі єврейські коментатори дійшли до висновку, що наказ царя за своєю природою має силу присяги. Вони також зазначають, що порушення присяги вважається серйознішим гріхом, ніж порушення багатьох інших заповідей. Коли Шім'ї покинув Єрусалим, він вчинив прямий спротив царській владі. Соломон заздалегідь чітко пояснив йому умови вироку, тож не залишалося жодних підстав для непорозуміння. Таким чином, свідоме порушення волі помазаного царя Господа призвело до загибелі Шім'ї. Перша царів, другий розділ, вірші 44 по 46. І сказав цар до Шім'ї: «Ти знаєш усе те зло, і знало твоє серце, що зробив ти Давидові, батькові моєму, і поверне Господь твоє зло на твою голову. А цар Соломон благословенний, а Давидів трон буде стояти міцно перед Господнім лицем аж навіки». І цар наказав Бенаї, Єгоядиному синові, і той вийшов і вразив його, і він помер. І царство зміцніло в Соломоновій руці. Як і заповідав цар Давид своєму синові, цар Соломон стратив Шім'ї. Однак попереднє милосердне ставлення царя Соломона до Шім'ї звільнило царя від будь-яких підозр у мстивості чи несправедливості. Оскільки Шім'ї свідомо порушив умови вироку, цар Соломон мав повне право виконати покарання, яке раніше милостиво відклав. Головною турботою царя Соломона була безпека трону Давида. І, очевидно, саме ця ж турбота лежала в основі останніх настанов Давида щодо Шім'ї. Таким чином, царство було утверджене в руках Соломона, оскільки він усунув своїх потенційних противників. Бог не покарав царя Соломона за їхню страту, тому що ці люди насправді заслуговували на смерть.
Усі дії царя Соломона стосовно його ворогів, тих, хто змовлялися проти Господнього помазаника та порушували закон Мойсея, свідчать про відданість нового царя, царя Соломона, Божому закону. Цей розділ також виразно демонструє долю тих, хто повстає проти Бога. Позбавлення служіння, як у випадку священника Авіатара, або смерть, як це сталося з Адонією, Йоавом і Шім'ї. Коли брат царя Соломона Адонія зловживав умовним милосердям, намагаючись використати його для нової змови, цар Соломон стратив його, незважаючи на родинний зв'язок і високий статус. Цим цар Соломон виявив свою неупередженість. Водночас цар Соломон виявив милосердя до первосвященника Авіатара, хто також був причетний до змови. Замість того, щоби засудити Авіатара до смерті, цар Соломон просто вигнав його до сусіднього міста. У той час, як цар Давид не покарав свого воєначальника Йоава навіть після трьох послідовних убивств, цар Соломон виступив як знаряддя Божої справедливості і стратив Йоава згідно з законом. Зрештою, цар Давид доручив царю Соломонові винести вирок Шім'ї, родичу першого царя Ізраїля Саула. Шім'ї колись скоїв злочин, що заслуговував на смерть, але цар Давид пробачив його. Цар Соломон не покарав Шім'ї за давній уже прощений гріх, а покарав його лише тоді, коли Шім'ї порушив новий, прямий наказ царя, скоївши новий злочин. Хоча Ісус Христос прямо не згадується у другому розділі першої книги царів, цей розділ у певному сенсі передвіщає його роль як обіцяного царя і Месії. У центрі оповіді сходження Соломона на престол і встановлення справедливого та впорядкованого царства. Це можна розглядати як прообраз майбутнього правління Христа. Як і цар Соломон, Ісус Христос прийде як цар, щоби утвердити Боже царство і очистити його від бунту, зла та неправди.
Цар Соломон усунув усіх, хто загрожував єдності та святості царства. І це вказує на те, як Христос буде карати гріх і зло після свого другого пришестя. Таким чином, другий розділ першої книги царів не лише описує історичний момент становлення царства Соломона, але і дає пророчий образ царя над царями, Ісуса Месію, хто утвердить своє царство в праведності, суді та істині. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.